Звичайних людей, але не, не, нічого не, не вживають ніяких заходів по відношенню до тих мільярдерів, які в себе зібрали в руках дев'яносто відсотків усього, усього багатства, яке є в Україні. Та якби ж вони його заробили, то не було б так несправедливо. Вони ж не заробили, вони у нас, у нас з вами, вони украли від нас. І тому ми маємо, от вперше, мені здається, ми так більш-менш зібралися до Дня прав людини, десятого грудня. А ми мали б тут бути кожного року, щоб тут бачили, вся площа бачила, щоб влада бачила, що це є народ, а не купки окремих громадян, які, ну, на, якщо нас буде небагато, з нас просто будуть насміхатися. А коли тут побачать море людей, то вони знатимуть, що з цими людьми треба рахуватися. Я закликаю вас, шановні, давайте будемо відстоювати свої права. Давайте частіше будемо дивитися у закони і намагатися вимагати від влади, щоб ці закони виконувалися. Давайте, коли підходять вибори, не просто купуватися на всякі е, тимчасові подачки, а подивитися глибше. Давайте, коли йдуть вибори до місцевих рад, невже ми не знаємо один одного для того, щоб у районі були не ті, що одностайно голосують, так як у Верховній Раді за помахом Чечетова, а тут, от тільки що говорили про те, що от робиться несправедливість, а депутати проголосували за. А як вони можуть проголосувати інакше, якщо вони всі від партії регіонів, якщо вони всі поставлені владою, підтримані, і, і ми мовчки їх підтримували. Отже, давайте будемо критичними, давайте будемо людьми, давайте боротися за ваші і наші права. Слава Україні!
Героям слава!